Служба безпеки викрила ще одну прокремлівську агітаторку у Черкасах. Фігуранткою є колишня викладачка одного з місцевих університетів, яка виправдовувала війну Росії проти нашої держави та чекала окупантів у центральних регіонах України. За даними слідства, під час спілкування з колегами жінка поширювала кремлівські наративи і вихваляла загарбників.
Крім того, вона підтримувала зв'язки з мешканцями тимчасово окупованих територій, від яких отримувала інформацію про дії російських військ та нібито краще життя під окупацією. Встановлено, що фігурантка неодноразово заявляла про готовність підтримати російських загарбників та однією із перших отримати паспорт РФ у разі захоплення регіону.
Також вона публічно виправдовувала російські обстріли цивільної інфраструктури, заперечувала загибель мирних мешканців і стверджувала, що Харків, Одеса, Херсон та Миколаїв є російськими містами. Ініційовані Службою безпеки судово-лінгвістичні експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності фігурантки на користь країни-агресора.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили освітянці про підозру за частинами 1 та 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників.
Зловмисниці загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна.